Добрий день, друзі! Компанія «Мотор». У огляді буде трактор Кентавр сто шістдесят. Один із самих популярних мототракторів. Чому? Тому що дуже добряча ціна на цей тракторець. Цей тракторець коштує на сьогоднішній день дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Це ціна йде зі знижкою. Якщо а, брати його з фрезою та з плугом у комплекті. Якщо брати без плуга, дві тисячі чотириста доларів. Це люксова модель. Чому вона люксова? Тому що тут стоїть широка резина сім і п'ять на шістнадцять заднє колесо. Далі у нас гідравліка крутиться від двигуна. Ось бачимо на гідравлічний насос, він крутиться від двигуна. На звичайній модельці крутиться від коробки передач. Отут от збоку він ставиться і туди підводиться шлангочки. Далі на цьому тракторі встановлений генератор, який заряджає акумулятор. Крила у, в комплекті йдуть з трактором, ось вони причеплені. Далі у нас ще йде до цього трактора ЗІП. Що по трактору? шістнадцять конячок, задньоприводний, блокування диференціалу, коробка три плюс один, повишена, понижена передача, задній шків двохдисковий йде з доповнительним ручейком для того, щоб ми могли приєднати обладнання. Це косарка, копачка або ще обладнання, яке потребує <clears throat> кручення від валу потужності, але тут від щеплення. Далі по гідравліки. Тут примусова гідравліка йде угору, униз та ще є плаваючий режим. Це у нас рычажок повишеної, пониженої передачі зліва, справа у нас стоїть рычажочок, який блокує диференціал. Це коробочка у нас встановлена, педаль тормозу йде здвоєна, ліве праве колесо можна окремо тормозити для розвороту. Це у нас щеплення, це у нас газ, ручничок встановлений. Також у нас є ручний газ. Ось він знаходиться, дуже удобно працювати, коли на ручний газ поставили і йдете з определеною швидкістю по полю або по дорогі їдете. Тобто круїз-контроль включили і він їде. А що стосовно приборів. Прибори у нас встановлені, це датчик мотогодин, тиск мастила і температура води. Також тут стоїть ще датчик на зарядку акумулятора. По передньому мосту. Передній мост у нас регулюється. А від метра до метра сорока задня полуосі теж регулюється колія. Від метра до метра сорока можна регулювати задню ось і передню. Так, далі по двигуну. Двигун у нас джі ді шістнадцять, це сто дев'яносто п'ятий двигун. Ось бачите, джі ді шістнадцять. З іншої сторони зараз будемо шукати надпись сто дев'яносто п'ять, тому що для розуміння, от бачите, сто дев'яносто п'ятий, сто дев'яносто шостий блок встановлений. От он, бачите, да? Це для хейтерів, ті, які кажуть, що джей ді двигуни це інші двигуни, це не сто дев'яносто п'ятий. Це сто дев'яносто п'ятий двигун. Тут відрізняється просто кришка клапана інша стоїть, яка не ламуча, не вибиває її, раніше вибивало на сто дев'яносто п'ятих двигунів. Це модифіковане, де зробили зміни для того, щоб у вас менш вибивало цю кришку.
Далі, що по тракторцю? Тракторець вміє, вміє у вас е- фрезерувати, пахати. Однокорпусний плуг дуже чудово працює на тракторі. Е, можна чіпляти сюди косарку роторну, можна чіпляти наперед сюди косарку теж роторну, але я б радив брати задню, тому що передня дуже легко зламати, а задня косарка, вона йде за трактором, збоку ставиться, отак от чіпляється і збоку йде за трактором. У неї є свої лижі для того, щоб вона могла а, їхати по неровностям і не зламатися. А, по тракторцю двигун заливається мастило десять В сорок полусинтетика, у коробку заливається Та сімнадцять або вісімдесят В дев'яносто, гідравліка десять В сорок полусинтетика, фільтр можете заливати звичайне масло, отработку з двигуна чи з коробки, для того, щоб у вас, коли пилюка йде, там стоїть січата система і унизу і мастило, щоб заливалось і добре все працювало. Далі по тракторцю у нас встановлений електростартер. На тракторці хромована така труба. Звичайно, зараз зараз на всі трактора ставиться. У нас встановлений акумулятор, стартер. Ось воно все є, як є. Ну, ось генератор у нас стоїть, ось у нас встановлений стартер. Ось у нас стоїть акумулятор. Далі у нас тут можна е, міняти лампочки, аж перший, аж четвер, аж четверта лампочка у нас стоїть для заміни, так, щоб хто знав, кому цікаво. Далі по поводу охолодження. Охолодження у нас водяне йде. Тут встановлений у нас вентилятор, також тут встановлено ще магнити, тобто можна брати сюди дванадцять вольт. Сюди заливається вода чотири і сім літра, сюди заливається солярка десять літрів. Вистачає десь, я думаю, на цілий день точно попрацювати і навіть залишиться ще на наступний день. Це з шести ранку до дев'ятої години вечора. Дуже класна, дуже чудова модель, дуже добре зроблена. Далі, що по моделі ще хотів сказати, чулки у нас стоять посилені. Бачите, отакі от чулочки у нас встановлені. Осі у нас посилені теж, це сорок дев'ята максимальна. Бачите, змащується усе, все робиться, все регулюється. І також зауваження, якщо можна зробити, так це от після купівлі дивіться та регулюйте щеплення, тому що щоб щеплення у вас буде попускатися із, во время експлуатації, воно буде попускатися, потрібно буде регулювати. Некоторі просто забувають це робити, а потім у вас трактор починає вести або не переключатися добре а, скорость. Далі, що ще можу сказати? Якщо у вас вибиває передача, там перша, друга, третя, Знімається оця кришечка, і на ці, під цією кришечкою знаходиться N-образна пластина. Зачастую, коли неправильно перемикається передача на тракторі, ця пластинка може просто гнутися. Для того, щоб зробити так, щоб воно добре все працювало, потрібно зняти оцю кришку, там знаходиться N-образна пластина, там знаходиться два гвинтика, викручуємо ці гвинтики та рихтуємо цю пластину і допілюємо два-три міліметри, якщо у вас вибиває передача при е- пахоті або при фрезуванні, два-три міліметри підпілюємо під передачу, для того, щоб у вас вона дуже-дуже чудово перемикалася. Що ще по трактору? Пишіть, замовляйте, менеджер відповість на ваші всі питання по поводу тракторців. Є такі ж кентаври ще на двадцять конячок, на двадцять чотири, є з валом відбору потужності, є багато навіски, так що підписуйтесь на канал та залишайте свої заявочки і можете скористатися сайтом, зайти подивитися, яка техніка зараз є в наявності, яку техніку можемо привезти. Всім гарного дня, дякую за огляд.